Таємниця гучного вбивства родини харківського судді Трофімова. Усі версії.
У цьому будинку безжально вирізали сім'ю служителя Феміди.
Ексклюзив «Знаку оклику». В чому підозрюють пасенка Трофімова Валерія Завершинського?
Я не убивал свою семью.
Может быть, и голова лежала, но сказать нельзя.
Як пісок крізь пальці.
В заповеднике стоит раз, два, три, четыре земснаряда.
Чому власники земснарядів плюють на прокурорів?
І ведеться досудове розслідування.
І куди течуть тіньові гроші з пісочних рік?
Ми викликали міліцію, аби вона розібралася з цією ситуацією.
Встати суд іде. Початок судового розгляду справи врадіївських міліціонерів.
Здобуто достатні дані, які підтверджують причетність підозрюваних осіб.
Чому потерпіла вимагатиме довічного ув'язнення для своїх кривдників?
Вони фактично хотіли її вбити, але вона чудом вижила.
Знак оклику у понеділок о двадцять другій на TVi.